Давайте доєднаємо. Це Андрій Ковальов, історик, політолог, релігієзнавець, речник Генерального штабу Збройних сил України. Вітаємо, Андрію, вас. Слава Україні! А от від вас знаю, що ви перебуваєте в Києві, точно спостерігаєте за тим, що відбувається довкола Києво-Печерської лаври.
Героям слава, друзі.
А чому так складно виселити цих людей звідти?
Насамперед, ви знаєте, вчора був на території Києво-Печерської лаври, спілкувався з тими адептами Московського патріархату, які там були. І в мене були такі дуже дивні відчуття. Десь я це вже все бачив, десь я це вже все відчував. Ті самі звички, ті самі розмови, наративи, ті самі люди, ті самі гасла. І я зрозумів, де я це все бачив. 2013 рік, Маріїнський парк у Києві, антимайдан. Це просто реінкарнація антимайдану, і інших слів в мене немає. Ті самі погрози кидаються на військових в камуфляжі вчора. Одна проплачена клікуша намагалася кинутись, там кричала, що в неї чоловік служить у Збройних силах. Я почав ставити дуже прості питання, де служить, у якій військовій частині, на якому напрямку воює. Потім підійшла інша жінка і каже, та нема в неї чоловіка. Просто все брехня, фейк. І московський патріархат постарався, він навіз туди. Однозначно там і є, скажімо, такі ідеологічно підготовлені і ідейні адепти московського патріархату, але також є і привезені адепти. Зокрема, є там така сумнозвісна пані Вікторія Кохановська, людина, ну, в всякому разі, ходять чутки, що вона працює за гроші колишнього народного депутата і диякона Російської православної церкви Вадима Новінського Малхасяна. От в білій куртці зараз можете її бачити на екрані. Бігає там, гучніше всіх верещить і намагається потрапити у всі телекамери. За дивним збігом обставин, ця людина з'являється у різних куточках України, на різноманітних парафіях, які хочуть перейти з Московського патріархату до Православної церкви України. Називає себе то парафіянкою з Івано-Франківська, то парафіянкою з Києва, то парафіянкою десь з Полтавщини. А насправді людина мешкає у Кам'янці-Подільському і просто на замовлення Московського патріархату грає роль правозахисниці, грає роль якоїсь там парафіянки, яка добивається якихось прав. Тому все це суцільний фейк. Чому так важко виселити?
Ну, я назву, знаєте, дуже проста в мене спадає аналогія на думку. Уявіть собі, що у вас є будинок або квартира, яку ви 30 років тому здали в оренду, ну, здавалося б, на перший погляд, інтелігентним людям, можливо, навіть віруючим. Ось. А за ці 30 років вони у вашому будинку позносили всі стіни, поламали меблі, поміняли замки на дверях. Ви приходите і кажете: слухайте, ну ви порушили умови договору на оренду, давайте виселяйтеся звідси. А вони кажуть: ну тут так комфортно, так по-домашньому, ми вже чувствуємо себе тут хазяївами. От щось подібне відбувається з московським патріархатом у Києво-Печерській лаврі. Це називається окупація. І однозначно, що немає сенсу намагатися домовлятися чи шукати якогось компромісу з окупантами, але ось завдяки тому, очевидно, представники Міністерства культури, представники заповідника просто ще до кінця не розуміють, з ким вони мають справу. Московський патріархат не цікавить, будуть їх виселяти, не будуть їх виселяти. Я вам скажу, я був у Києві, 2 тижні спостерігав, як представники Московського патріархату вантажівками вивозили речі з Києво-Печерської лаври, вивозили вони їх на околицю Києва, на склади, в ангари, які нібито їм теж зняв оцей Вадим Новіцький Малхасян. Вони вже підготували, орендували нібито санаторії, в які будуть виїжджати їхні семінаристи, будуть виїжджати їхні монахи. Зараз для Павла Лебедя, ось цього підсанкційного громадянина, який насправді за паспортом Петро Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, він отримав директиву з Москви просто зробити у центрі Києва ескалацію конфлікту, просто створити місце напруги. І їхня задача просто розхитувати ситуацію в тиловій столиці, в тиловому місті, в тилу Збройних сил України. Іншого пояснення тут знайти не можна. Ось, а насправді комісія, заповідники, Міністерство культури повинна працювати під охороною Служби безпеки України, Національна поліція повинні забезпечити охорону для держслужбовців, які мають виконати свою місію. І, очевидно, те, що ми сьогодні бачили, коли 30 представників спецпідрозділу «В'язані берети» Московського патріархату штовхали і виштовхували комісію Міністерства культури і заповідника, це такого не має відбуватися. Поліція має забезпечити порядок. І фактично те, що ми бачили, очевидно, це також небажання представників заповідника виконувати свою місію і виселяти Московський патріархат з території заповідника. Я нагадаю вам, що Києво-Печерська лавра 100% приміщень, і храми, і келії, і печери – це все 100% власність українського народу.
Не треба поширювати міфи про те, що там московський патріархат щось будував. Московський патріархат за цей весь час дійсно будував, будували новобудови, будували ресторани, будували готелі, будували мафи, і комісія виявила ці 36 нових об'єктів. У мене виникає просто тоді логічне питання. А куди дивилася заповідник, куди дивилось Міністерство культури, поліція, прокуратура і Служба безпеки України протягом цих 30 років, коли московський патріархат, даруйте, уродував Києво-Печерську лавру, нашу з вами святиню, святиню, де спочивають мощі наших великих преподобних отців Києво-Печерських. Куди дивилася влада ці 30 років, коли московський патріархат там просто, ну, даруйте, чинив злочини на території Києво-Печерської лаври? Це все відбувалося завдяки з погодження Міністерства культури, це все відбувалося з погодження завдяки заповідника. Ну, я не вірю, що заповідник не помічав, що Павло Лебідь збудував 36 незаконних об'єктів на території Києво-Печерської лаври. Тепер заповідник усі ці свої недопрацювання має виправити. І, до речі, у підсумку з цим виселенням московського патріархату з лаври, очевидно, мають бути ухвалені організаційні висновки і покарані ті посадові особи, які протягом 30 років, ну не знаю, це має правоохоронні органи довести, були корумповані чи не були корумповані, але дозволяли підсанкційному Павлу Лебедю з братією Києво-Печерської лаври знищувати міжнародну пам'ятку ЮНЕСКО, знищувати пам'ятку X століття у центрі Києва.